У Криму шалений ажіотаж на російські стартові пакети мобільного зв'язку. Відтоді, як на півострові вимкнули українського оператора М Т С, черги не зникають. Здебільшого в пунктах продажу вже навіть таблички почепили, пакети відсутні.
Сегодня не будет номеров.
Коли сімки з'являться, ані в сервісних центрах, ані в торгових мережах сказати не можуть. Проте кримці цілими днями чатують біля крамниць, сподіваючись під'єднатись до російських стільникових мереж. Черги застоюють удосвіта, ба більше, складають списки.
Сегодня я пришел в семь часов. Но дело в том, что я уже хожу третий день. Третий день и третий день перед носом. У меня первый день закончили, а третий день невозможно просто тупо купить. Нет карточек. Потом они где-то появляются. Это просто беспредел. Или это специально сделано для того, чтобы кто-то наварил и ложил себе в карман.
Така ситуація дуже доречна для спекулянтів. За сім-карту, яка в магазині коштує п'ятдесят рублів, а це приблизно шістнадцять гривень, вони правлять щонайменше п'ятсот, а подекуди за гарні номери просять і тисячу гривень. Нагадаю, на окупованому півострові з вівторка вимкнули зв'язок оператора М Т С «Україна», проте напередодні ввечері він таки з'явився і вже обслуговує абонентів у російському роумінгу.